риска об обмене об ипотеки э, на друга Дмитрия Николаевна и Юрия Ивановича. Значит, на Горном была озвучена информация о его близких и отношениях с Удивитой Шутиным, что, я с ним там чуть ли не парится в сауне, вот, <с Bil -2> <сосъ>... But, uh, ходит там в фитнес-клуб, он к нему. Значит, и для успешного решения нашего вопроса нужно собрать... 10% от суммы задолженности перед банком, перед который на, тот момент составлял около 60 тысяч долларов США. Передача денег происходила в административном здании э, стадиона юбилейна на третьем этаже. Значит, при передаче Нагорный заставил не только выключить телефон, еще разобрать его в аккумуляторе. тем самым подчеркивая свою сущность, что он является ну, угодные мошенникам. То есть все звезды там прослушки, прослежки. Значит, э, после э, того, как мы эту сумму денег собрали, собрали передали ему, которому с его слов должен был отдать до да, поскольку он его близкий друг, буквально через два дня, это было, допустим, в пятницу э, или в субботу, а в понедельник мы узнали, что значит, банк, банка, вот, э, подали встречный иск с такой формулировкой, что вообще терялся смысл это вот, даже дальше взятки вообще и нашего. Вот. Я когда задал вопрос, ему. Ну, ему все задали вопрос, зачем ты денег, деньги, я говорю, ну вот так вот получилось. Короче, просто я считал, потому что по материалам дела это все видно, я считал, что именно с момента передачи денег и вот, скажем, обмена этого права прошло нас месяцев, то есть полтора года. И практически закончилось 3 сентября 2014 года. То есть в итоге вот 3 сентября 2014 года, став по сути на сторону мошенника, судья Ташутин принял неправильное решение о возврате всего имущества э, назад должен Кухрима Виктория Ивановича и того владения и участка. Переписал свое решение, значит, слово слово, вот этот всю юридически неграмотный который у него с представитель коллекторской компании «Берни». Значит, по сути, судья Дашутин и Нагорный вступили в преступный сговор, ну, может, мошеннический, то есть разводив вот это вот э, дело, которое, в принципе, вот. Я правильно сказал, что я ему не доверяю, и он, по сути, является не судьей, а решал это как коррупционером, который находит общий. его и фото, когда его в ресторане Шала Шварка засняли с шумкой, вот продав, которого сняли, и гребулировали тоже полчидесятки в свободу. Вот чиновники включают губернаторов. Причем происходит ну, губернатор подпадает под его, скажем, обработку. И вот, например, Клочко и, например, Шухи без пяти минут вот, доказан коррупционера, мы видим, что он находится себе общий язык и решает общие дела. Значит, э, секретарь своей там, канцелярии э, сказал, что когда зайдет полный, пусть он пойдет в кабинет для разговора. Я удивился, для чего, ну, для Затем закрыл кабинет, он ну, закрыл дверь, начал меня там уже не уговаривать, а грубо там, скажем, оскорбляя, унижая и урожая, меня запугивает всяческим нервным воздействием. через своих там карманных ручных э, начальников ну, милиции, сейчас в полиции, Сумского района, вот, о э, том, что типа по голодному делу там не будут проблемы. Хотя судья допускает еще несудебное общение с кредитными бандитами судскими. Вот это судья у нас. Вот так вот. И, значит, во второй заявлении об этом не судье прямо указано, об, как я уже сказал, значит, фактах несудебного отношения несудий до Шутина с Наборным, со стороны судебного процесса, с Наборным Дмитрием Владимировичем. И дальше десятки последних не Вот. Значит, на тот момент, кстати говоря, нам уже на, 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 на несколько месяцев исполняющий обязанности начальника суда был граница. Вот. И, и я, ну, также об этом заявил Это есть в материалах, аудиоматериалах процесса. о том, что это получается эта должность в качестве его основности, его лояльности таким коррупционерам, о том, что он является участником этого процесса коррупционного. То есть он вписался в схему, скажем, в пирамиду мафиозную. В самом хозяйстве не имеет ни морального, ни юридического права запитавшееся в массе в коррупционном действии находиться не только на руководящих постах, но и принести суровое доказание по всей сторону ці закона. Спасибо за. Спасибо. Дякую. Шановні... Шановна громада, ми повинні зрозуміти, ніхто не поборе корупцію, окрім нас самих. Поки, як казав російський псевдопозицій, ніб Навальний, всі будуть розуміти, ну дивитися в стіл, не називати ні прізвища, ні імена, ні зв'язки. Корупція буде в незалежності, який черговий політичний діяч вийде на трибуну і почне про неї говорити. Я як голова обласної ради, як громадський діяч. Як людина, яка пройшла Майдан, була в АТО. щиро перед вами кажу, що я не зупинюся, доки не вимучу сумні всі ці мафіозно-кримінальні клани. І в цьому я сподіваюся на вашу допомогу. Я звертаюсь до правоохоронних органів. Я готовий надати їм матеріал цього відео, щоб вони дали правову оцінку діям пана Нагорного, пана Дашутіна, чиновників обласної державної адміністрації, які названі на цьому відео. Я також звертаюсь до президента України, представників політичних сил його в Києві. Щоб вони дали оцінку людям, які названі на цьому відео, які представляють, як пан Нагорний, наприклад, його політичну силу в Сумській області і готуються стати депутатом обласної ради від політичної сили. На жаль, наказ президента. Про боротьбу з корупцією. Дехто в Сумській області зрозумів буквально. Не можеш побороти. Треба очолити. І очолили. Всі все знають, що сум, Сумські суди вирішують справи за гроші, але ж не суд. Ми е, Національна поліція чотири дні тому. Розкрила злочин про розкладання півтора мільйона бюджетних коштів на будівництво дамби, якої не побудували. Звинувативши в цьому керівництво Сумської облдержадміністрації. А конкретні фамілії де? Хто конкретно вкрав ці півтора мільйона? Головний спеціаліст управління. Чи може хтось повищий? Чому пан Нагорний почуває пан Борисов та інші корупціонери почувають себе без карти. Хто їх покриває? Хто? Система це все одно люди. Чому утворилася в Сумській області кланова олігархічна? Система, яка складається з корумпованих суддів, з корумпованих чиновників і таких, скажімо так, кур'єрів як пан Нагор. Це питання риторичне. Я хотів би, щоб на нього відповідав не голова обласної ради чи будь-хто з політиків, а щоб на це питання нарешті почали відповідати правоохоронні органи. Чому я вийшов на цю трибуну? Бо я хочу, щоб через 6 місяців ми не дивилися в стіл. Ми не ховали очі, коли черговий суддя, який їздить на машині за 300 років своєї зарплати, черговий нагорний. З бігбордів чи з телевізора розказує нам про щось. Люди, які крадуть, майно громади, повинні відповідати. Тому повторюю свій заклик до правоохоронних органів надати оцінку цим документам, надати оцінку 30 кілограмів актів і документів, зібраних по. Розкраданню лісів Сумської області, надати правову оцінку діяльності фонду підтримки підприємництва і розкрадання 900 тисяч бюджетних коштів і тим матеріалам на 100 старівках, які були передані в поліцію СБУ, Національне антикорупційне бюро. І врешті-решт, хто б нас не залякав, як пані Олена, як мене, ми побороли ту банку. Ми зупинили Путіна. А залишився найважчий шлях побороти нашу місцеву банку. І тому я закликаю всіх не вестись на гасла. Розмови і тому подібне стати плечем до плеча і спільно навести лад на наші сумщині. Слава Україні!